Всім привіт! Сьогодні 8 вересня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі гібридну форму селекції Олега Щеннікова «Ізюмський мускат». Вона на 1 вересня була вже повністю стигла. Цукор має від 18 до 21 брікса. В маленькій ягоді міряв 21 брікс, а так 18-19%. Відчувається в смаку легенький смак карамелі. У нас з 4 вересня похолодало. От, я розраховував, що смак ще більш розкриється, але не зрозуміло, яка буде далі погода. Далі нам передають на тиждень, може й більше дощі. От, і я вирішив зняти відео, показати вам навантаження. Це кущик, йому 2 роки, привита форма на подвой СО4, друге плодоношення. Отакі гронки показав. Ця гронка була вона двойна, я її зрізав, бо це крило воно такого самого було розміру, воно відставало в дозріванні, і для зменшення навантаження я його зняв. Лоза йде на визрівання. Отаке саме було крилате. Гарна грона, така до 1,5 кіла. І такі грони десь по кілограму. Де рихліше запилення, то ягода трошки крупніша. От, з 6 пагонів я залишив, на кожному пагоні я залишив по гроні. На майбутнє буду на молодих кущиках залишати 2 пагона, щоб були без врожаю, щоб кущ рівномірно розвивався і буде самому кущові легше, і буде розвиватися більш коренева система, і ягода буде крупніша, цукор буде швидше набирати. Бо ми всі женемося за високими врожаями і забуваємо за кореневу систему, не даємо їй можливості добре розвиватися. Дуже задоволений я врожаєм. Ще вам покажу на плевені прививочку, там теж дуже гарний результат. А зараз перевіримо ягодку на вазі. Я вибрав саму меншу і саму більшу. 2,8 це така, як горошинка, горошаще. І більшу ягоду вибрав 8 грамів. Ягодка в розрізі отаку має консистенцію.
Насінинки у неї м'якенькі, при куштуванні не відчуваються. Сушив на ізюм. При поїданні ізюму також ці рудиментики, ну, як м'яка насінинка, вони не відчуваються. Це молоденький саджанець ізюмського муската. Йому другий рік, це перше плодоношення. Теж залишив я таку маленьку китичку. От, і хочу вам розповісти, що карамельного смаку тут не відчувається. Цукор в нижній ягоді 17, у верхній 17,5 брікс. Форма стійка до хвороб. Заявлено автором, що морозостійка, десь 26-27 градусів, якщо я не помиляюся. Це прививочка зроблена минулорічна на кущу плевена. Отак він це показав. Запилення більш рихле, ніяких стимуляторів, кроме препарата «Зав'язь» для запилення я не приміняв. Добре запилився, залишив по дві грони на пагін. Ягода дуже гарна. Ось ще гронка. І зверху ще дві гронки. Тут також в смаку є легкий карамельний смак. Як розповідав автор Олег Щенніков, що коли кущ наростить кореневу систему, це десь буде четвертий рік вегетації, то буде гарний карамельний смак. Ну, якщо на прививці на перший рік показує себе легенький карамельний смак, то на наступний рік, я сподіваюся, він буде набагато виражений і набагато ягода буде смачніша. Так, я дуже задоволений. Тут цукор 19,5 брікс. Все влаштовує, все просто класно. Рекомендую вам до вирощення. Гарна форма. Бажаю вам мирного неба. Хай вам щастить. До побачення.